В ефірі «Політична шахівниця» і гість нашої наступної розмови – голова Асоціації малих міст України Павло Козирєв. Вітаю вас, пане Павло, добрий вечір.
Вітаю.
Одразу розкажу, що Павло Козирєв є ще міським головою міста Українка поблизу Києва. Асоціація малих міст України створена багато років тому, і скільки там учасників, представників цієї асоціації?
Ну, вона майже, її, її історія досить довга, вона майже сучасник Асоціації міст України, але це зараз громадське об'єднання, а не Асоціація органів місцевого самоврядування.
Як часто ви бачитеся, мені просто цікаво.
Ну, ми сягнули десь майже двісті членів, і зараз у нас такий цікавий етап, дуже змінюється країна, дуже змінюється самоврядування і дуже змінюються виклики для самоврядування. І тому на цьому етапі дуже важливо, перше, мати бачення, як відповідати на виклики і мати вплив на те, що відбувається. Тому ми оновили, такий мозговий штурм відбувся, правління асоціації в місті Миргород, Полтавщина. Ми оновили, зробили проєкт оновленої стратегії Асоціації малих міст України. І тут у Львові вона вперше побачила світ для громадського обговорення, тому що ми відкриті. Ми не хочемо, щоб це була стратегія двохсот людей. Ми хочемо, щоб це була стратегія країни з точки зору, під кутом зору малих міст України, яких триста шістдесят чотири у нас.
Які справи на цей раз привели вас до Львова?
Ну, це, безумовно, вже традиційний форум місцевого самоврядування, який робить муніципалітет ваш. І ще трохи роботи, я тут навчався.
Чому саме ви ще навчалися? Здається, ви вже володієте досвідом, можете навчати інших.
Життя, життя багатопланове, розумієте, оці часи, коли все так змінюється, коли громадам дають нові повноваження, коли громади об'єднуються. Та й, в принципі, самоврядування – це така влада, яка постійно має ротацію, і дуже велику. Ми робили дослід в останні вибори по малих містах п'ятдесят два відсотки міських голів змінилося. Половина. І бажано, щоб ті люди навчались не на нас з вами, а щоб їм давали якісь знання, що таке мер і чим він повинен займатися, і як займатися. І тому дуже важливо зараз, як і раніше було, це навчання, скажімо так, топ-менеджменту муніципалітетів, навчання депутатів, громадських активістів, які зараз дуже впливають на роботу муніципалітетів. І ви знаєте, один з проєктів міжнародної допомоги ДЕСПРО, це швейцарська агенція, мені здається, прийняв дуже правильне рішення, що тих людей навчати повинні не якісь дядечки з аудиторії, професора, повинні навчати практики, бо їм є що розповісти, у них є досвід. Єдине, що потрібно їх навчити той досвід так давати, щоб його прийняли. Тому це був такий тренінг для е, тренерів, тобто для тих людей, які потім будуть навчати працівників місцевого самоврядування.
Чи ви собі плануєте вже якийсь курс лекцій на майбутнє? Яка тематика їх буде?
Ну, в мене є досвід лекції для молоді.
Хто буде ваша аудиторія слухацька?
Я читав студентам муніципальне управління, муніципальний менеджмент. Я думаю, що дуже важливо, щоб це було швидко і щоб це було досить багато щодо навчань. Я сам, в лапках, така жертва такої системи колись на початку двохтисячних років був проєкт американський в Україні. Фундація проводила, Фундація громад. Він якраз мав п'ять ресурсних центрів і якраз досить щільно і потужно працював от з новими мерами, з новими депутатами, з новими заступниками. І я дуже вдячний саме от тій програмі. Вона дала досить сильний поштовх і бачення, чим займатися меру.
Скажіть, будь ласка, ну все-таки ваша робота, очевидно, тісно пов'язана з великим корпусом депутатським у Раді. Там представники різних політичних сил.
Вже трохи маленький, <laughs> да.
Так, і от які знання має мати міський голова для того, щоб могти активно співпрацювати консолідовано з представниками Ради?
Ну, це передусім це робота в команді.
Це лідерство? Чи це все-таки якісь управлінські навики? Яким чином?
Ну, знаєте, я думаю, що це комплекс. Голова, він і є голова. Більш того, я думаю, що голова – це є таке дзеркальне відображення чи квінтесенція громади. От яка громада, такий в неї голова. І, е, безумовно, це передусім робота команди. Причому такої команди, яку не ти створив, а тобі обрали люди. У нас, наприклад, в Раді представники дев'яти партій. І це жах. Насправді, моє глибоке переконання, що політиці і партіям нема чого робити в місцевому самоврядуванні.
Чому?
Ну, добре, якість води в крані, чи дороги в місті, чи працюючий ліфт. Яке політичне забарвлення це має? Ніякого. Ну, я не знаю, як от великі міста, як Львів, можливо. Але в малих містах ніякої політики немає і партій там справжніх немає. Тому це потрібно прибрати, бо це насправді дестабілізує ситуацію і, е, скоріше, і так в нас ну, не дуже добре в країні з всім, але до того ще додаються оці проблеми. Ви бачите, що в Верховній Раді відбувається.